БітумнаЧерепиця SimShingles. І чому вона номер один сьогодні на ринку? Це турецький виробник бітумної черепиці, який по своїй якості нічим не уступає європейським виробникам, а по ціні дуже привабливо виглядає. До вашої уваги така нарізка. Це одна із. В кольорах вона, до речі, може бути антрацит, шоколадно-коричневий колір та темно-коричневий колір. Наступна нарізка сота, класичний варіант, також є в наявності, всього по 490 гривень метр квадратний. Гарантія на неї, до речі, 25 років. І те, що мені більш всього подобається, форма нарізки прямокутники. Будь ласка, хай-течний варіант, дуже стильно, привабливо виглядає. Звертайся до нас за телефонами в шапці профілю, ми надамо тобі послуги з заміру твоєї покрівлі, консультації, прорахунку, продажу та доставки.